Російський ворог знову нещадно тероризує українські міста. Так, у ніч на 30 липня війська РФ завдали удару по Синельниківському району, що на Дніпропетровщині. Там через влучання БПЛА пошкоджене сільськогосподарське та приватні підприємства. Внаслідок удару загинуло близько 20 голів худоби та знищено 5 автомобілів. Зокрема, у Межівській громаді через влучання дрона поранення отримала жінка. Також росіяни атакували залізничну інфраструктуру на Дніпропетровщині. Про це повідомили на сторінці Укрзалізниці. Поранених серед працівників залізниці та пасажирів немає. Проте було змінено деякі маршрути через завдані пошкодження. Окрім того, ворог атакував Шевченківський район у Харкові. Так, за даними керівника ОВА Олега Синєгубова, постраждали троє жителів району. Також внаслідок влучання дронів зайнялися три авто, автомийка та прибудова. Понівечено будинки, об'єкти торгівлі і транспорт. В той же час на Донеччині російські окупанти атакували Костянтинівку, завдавши удару по житловій забудові міста, внаслідок чого одна людина загинула, ще четверо поранені. Пошкоджено вісім багатоповерхівок, шість приватних будинків та автомобіль.